Не покупайте кроссовки в два раза дороже. У нас ви можете їх купити в половину дешевше. Очередний заказик брендової обуви. Весна, лето. Можна купити, зайдіть до нас в профіль. Сейчас я покажу. Пикнуло. Вот, открылась штучка, очередной заказ ушов. Тож, друзі, не покупайте в два рази дороже. Проходите в наш профіль, там є посилання. По ньому переходите на сайт OLX, там брендове взуття. Заказуйте, в той день, який закажете, в той день відправимо. Ще раз повторюсь, ціна половину дешевше, ніж в магазині. Тож не упускайте свою можливість, тому що зараз якраз сезон і розбирають обувь очень хорошо. Тож всім гарного дня.